Сьогодні поговоримо про тестування товарів, скільки вкладати в рекламу, як аналізувати результати та які помилки не допускати. Тестувати будемо на найпопулярнішому джерелі трафіку Facebook та Instagram. Розберемо весь алгоритм за п'ять кроків. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступні корисні випуски та заробляти більше в інтернеті. Ну що ж, поїхали. Крок перший. Аналіз конкурентів. Перед тим, як запускати тест, потрібно подивитись, як продають цей товар конкуренти. Заходимо в AdHeart або інший спай-сервіс і вводимо ключове слово з назвою нашого товару або вводимо назву схожого товару. Візьмемо для прикладу набір кухонних ножів. Аналізуємо, за якою ціною продають товар, чи є на лендінгу до продажі, які рекламні креативи використовуються, відео чи зображення. А також продаж іде через лендінг, інтернет-магазин, месенджер або через лід-форму. Крок два. Моделювання пропозицій. На цьому етапі ми не копіюємо конкурентів, а покращуємо їхню модель. Як можна покращити офер? Протестувати різні варіанти цінотворення, але не демпінгувати. Це шлях в нікуди. Друге. Додати невеликий бонус до товару, який підвищить його цінність. Далі покращити текст та дизайн, додати всі тригери, які має конверсійний лендінг. До речі, можемо використовувати безкоштовний конструктор лендінгів ел пі Mobi, створимо там сайт по правильній структурі, і там всі будуть конверсійні тригери для клієнтів. До речі, якщо ви ще не використовуєте лендінги для продажу товарів, то просто втрачаєте клієнтів і гроші щодня. Я підготував для вас безкоштовний курс, де допоможу вам створити конверсійний лендінг, налаштувати рекламу через Facebook і стабільно отримувати замовлення. Переходьте в Telegram-бот в описі цього відео і вже сьогодні ви отримаєте перший урок. Посилання під цим відео.
Актобраузер. Заряджаємо профілі на профіт.
Ну а ми йдемо далі. Крок третій. Запуск тестової реклами. Коли сайт ми зробили, починаємо тестувати рекламу. Розберемо далі стратегію запуску реклами в Facebook. Запускаємо рекламу за схемою один один три або один три три. Це одна кампанія, одна група оголошень і три оголошення. Шукаємо креатив в спай-сервісах, найкраще працюють відео. Показуємо вау-ефект нашого товару. В рекламі Facebook ми маємо також налаштувати аудиторію, кому будемо показувати рекламу. Перша група оголошень без інтересів, просто запускаємо по широкій аудиторії або Advantage. Далі група оголошень із інтересами. Наприклад, якщо наш товар набір кухонних ножів, можемо вибрати інтерес кухня або приготування їжі. Охоплення аудиторії має бути понад один мільйон людей. Це дозволить отримати адекватну ціну ліда. Переходимо до бюджету та часу тестування. Мінімальний бюджет для нормальної оптимізації реклами – це десять-двадцять доларів на день. Тестуємо два-три дні і далі йдемо до кроку чотири. Аналіз результатів тестування. Якщо ви отримали нуль лідів за двадцять доларів, цей офер, скоріш за все, не працює з тим набором перемінних, які ви використовуєте. Проблема може бути в роздрібній ціні, лендінгу або самому товарі. Рекомендую тестити відразу три товари. Маємо вимикати, якщо витратили дві-три ціни маржі на наш товар. Тобто, якщо маржа п'ятсот гривень і витратили тисячу або півтори тисячі гривень і не отримали конверсій, вимикаємо. Але коли у вас невеликий бюджет і ви тестуєте багато оферів, звичайно, ви можете вимикати і раніше, це має бути адекватно. Якщо є ліди, але реклама в нуль або невеликий мінус, потрібно оптимізувати офер, підняти або знизити роздрібну ціну, або додати подарунок, також додати до продажі, щоб збільшити середній чек і вашу маржу. Але це потрібно робити ще перед запуском оферу. Ну і звичайно покращити текст на лендінгу, подивитись, де люди відвалюються. Якщо ціна у конкурентів значно нижча, перевірте, чи не використовують вони стратегію курсів. Наприклад, ви продаєте крем за триста дев'яносто дев'ять гривень і вважаєте, що це вигідно. Конкурент продає за двісті дев'яносто дев'ять гривень, але тільки при покупці трьох одиниць. І це тільки ви дізнаєтесь, коли залишите замовлення і вам передзвонить їх менеджер. Це стратегія курсів. Клієнт купує набір товарів, тобто курс, що збільшує середній чек. Тому перед тестуванням уважно вивчіть умови конкурентів. Ну і п'ятий крок – масштабування успішного оферу. Якщо тест дав хороші результати, масштабуємо рекламу. Якщо товар продається добре, розширюємо рекламні кампанії та починаємо заробляти. Масштабуємо за допомогою інших акаунтів, додаткових груп оголошень або збільшенням бюджету. А як же далі автоматизувати обробку замовлень? Я сам пройшов цей шлях. Коли ти запускаєш продажі і в тебе пішли заявки, але далі починається повний хаос. Треки вручну, ТТНки, тобто чеки вручну, ес ем ес вручну, а ще купа заявок просто губиться.
Саме тому ми створили ел пі сі ар ем – систему, яка повністю автоматизує обробку заявок для товарного бізнесу. Автоматично створює Т Т Н, фіскальні чеки, надсилає ес ем ес, інтегрується з лендінгами, інтернет-магазинами, маркетплейсами, дає всю статистику по лідам, оплатам, поверненням у реальному часі. І головне, ви реально звільняєте час для бізнесу, а не працюєте в ручному режимі, як це роблять дев'яносто відсотків новачків. Я залишу посилання під відео, там можна протестити чотирнадцять днів безкоштовно, а ще отримати від мене подарунок, чек-лист вісім кроків для старту товарного бізнесу. Спробуйте, це змінює гру. Друзі, з вами був Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть, чому не сподобалось. Також пишіть свої питання по товарному бізнесу. Я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До побачення!